Привіт! З вами я, Анастасія Бобровська. Почнемо з вами з положення русалоньки. Покладіть ногу перед собою, поставте руку біля ноги. Ось тут стопа обіймає коліно. І ми будемо з вами нахилятись в сторону, опускаючи ось тут лікоть вниз, піднімаємось, трошки нахил робимо вперед і витягуємось в іншу сторону. І робимо вдих і на видих. Потягнулись, витягуємо повністю всі ребра, весь бік за рукою. І видих. Вдих. Вдих. На видих ми робимо саме нахил. Ще по одному разу вдих. Так. Ставимо руки так, щоб у нас коліно було під грудною клітиною. І ми прогинаємось в спині, робимо вдих і на видих округлюємо. От у мене зараз права нога переді мною, ліва сідниця сідає на підлогу. Тепер на праву натиснули, тепер на ліву. Ми робимо такі перекати. Вдих і видих. Ще потягнулись, округлили спину. Ще два рази. Вдих і видих. Останній. І видих. Так. Тепер рука відкривається назад, погляд за рукою, вдих, на видих вниз, округлили спину. І вдих. І видих. І відкрили вдих. І видих. Чотири. Три. Два. І один. Так, змінюємо положення ніг. Рука в сторону, потягнулись.
І ще вдих. І на видих тягнемось. І вдих. На видих тягнемось. І ще вдих. І вдих. Видих. І ще два рази вдих. Видих. І вдих. Видих. Ставимо руки так, щоб коліно було посередині. Прогинаємось. Округлюємо. Видих. Піднімаємо праву сідничку. Опускаємо праву сідницю. І так ми рухаємо тазом і спиною. Витягуємо шию. І ще чотири. Приємно ж. І ще три. Видих. Два. І один. Відкрили руку вдих. І видих, округлили. І відкрили вдих. Погляд за рукою. І ще вдих. І ще три рази вдих. Видих. І ще два. І ще один. І видих. Добре. Стаємо навколішки. І зараз права нога у нас відходить в сторону. Права рука піднімається вгору і тягнеться за спину вдих. На видих пробуємо дістати до підлоги. Якщо не виходить, можете накласти просто плече. Вдих і видих. І ще зробимо три рази. І видих у нас. Два. І один. Видих. Так. Тепер я до вас повернусь обличчям. В нас так само все залишається, нога залишається в стороні. Ми її згинаємо, руки залишаються на тому ж місці, вирівнюємо і плечем тягнемось до коліна. Зігнули. Коліно тут теж ми розвертаємо максимально назад, нахил вниз. І присіли.
Нахилились. І ще. Не забувайте дихати. Якщо будете дихати плавно, повільно і глибоко, тіло буде розслаблятись і давати вам більше потягнутись. Будуть більш еластичні м'язи. Буде все легше робити. І тут затримались. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Змінюємо сторону. Я залишусь для до вас стояти так обличчям. Ліва нога в сторону. І ми піднімаємо ліву руку, заводимо за спину, вдих, на видих кладемо вниз плече. І вдих, видих. І вдих, потягнулись. Видих. І ще два. І один. І видих. Тепер згинаємо ногу, розвертаємо стопу в сторону, коліно теж розвертаємо. Слідкуйте, щоб у вас коліно ось так не провалювалось всередину. І робимо випад на ногу. Руки залишаються тут. Дивіться, я п'яточку, бачите, розвертаю. І нахил плечем до коліна. Знову повертаю стопу, сідаю вниз і тягнусь плечем. Тут і бік тягне, і нога тягне, і суглоби кульшові працюють. Супер вправа. Видих. І ще вдих. Ще робимо два. Так. І ще раз. І тримаємо. П'ять. Дістаємо плечем до коліна. Чотири. Три. Два. Один. Вертаємось всередину. Так. Тепер стаємо навколішки і потягнули животик. Отут прям треба відчути, як у вас розтягується саме живіт. Прогнулись, потягнулись, потягнулись. Розслабили. І ще раз. Потягнулись. І розслабили. Добре, стаємо тепер пальцями в упор, піднімаємо таз вгору. Згинаємо по черзі ноги, тягнемось п'яточками до підлоги.
Так. І тепер відштовхуємо себе від ніг, наче такий імпульс пускаємо вперед, округлюємо спину, ставимо коліна, прогнулись. І виходить така хвилька. Піднімаємо ноги, наче за копчик нас хтось витягує вгору. Тепер з круглою спиною вперед, прогнули спину. І знову. У нас ще таких три рази. І назад. Не забувайте про голову, вона ось тут останню чергу піднімається і в останню чергу опускається. І останній раз. Класно. Права нога вперед. У нас виходить випад. Ви можете взяти щось, підставити собі під коліно. І тепер ми нахиляємось вперед і виштовхуємо таз вперед. І наче його тут підкручуємо під себе і е, назад вертаємо. Ось тут стопа, краще поставити її в паль, на пальчики, ось так, буде вам краще підтримка тіла. Так, і вперед нахил. І звідси ми прям ось тут відчуваємо, як витягується у нас передня поверхня задньої ноги. І на видих назад. Вдих і видих. І ще робимо чотири рази. І видих. Це дуже класна вправа і для суглобів, і для мобільності тазу, і для м'язів тазового дна. І видих. І ще раз. І видих. Вирівняли ногу перед собою, тримаємо рівновагу і робимо нахил. Тут важливо зігнутися саме в паху. Не округлювати спину, а зігнутися ось тут з рівною спинкою, потягнутися вперед. За головою витягнули спину, ось так, як одну лінію, витягнулись в діагональ. Тримаємо вісім, сім, шість. Тягне задня поверхня передньої ноги. чотири, три, два, один. Добре. Згинаємо ногу, сідаємо вже в такий широкий випад. Прям штовхаємо себе вниз, ззаду стопу поклали, підняли ручки і потягнулись назад. Вдих і на видих ще трошки потягнулись. І ще вдих. І на видих ще пішли в нахил. Наскільки це комфортно. Добре. Опускаємо руки вниз і прибираємо ногу назад. Ідемо руками вперед, прогнулись.
Так. Руки ставимо знову під плечі, піднімаємо таз вгору і відчуваємо, наскільки вже краще працює у нас та нога, що ми тільки що її ставили у випад. У мене це була права. Так. Знову крокуємо, відштовхуємось від рук, так, щоб спинкою провисати до ніг. Знову робимо хвильку. Відштовхуємось від ніг, ставимо коліна, прогнулись. Можна спробувати робити так, щоб не ставити коліна. Призігнули їх і зразу витягуємо копчик вгору. І вперед кругла спинка. Прогнулись. І ще раз вперед. І прогнулись. Добре, тепер ліва нога вперед. Не широкий випад, залишаємо ось тут пальчики. І працюємо тазом. Робимо нахил вперед. Згинаємо коліно і тазом щось підчерпуємо. Так, наче щось підкинули вгору. І знову вперед, і нахил тазу назад. І ще робимо ще шість раз. Так, і ще п'ять. На видих піднімаємось. І ще чотири. Отут не округлюйтесь сильно, я знаю, що хочеться. І ще три. І ще два. І видих. І останній раз. І один. Добре. Поставили ногу, вирівняли ногу перед собою. І робимо нахил з рівною спиною. Якщо це буде ось тут, то хай буде тут. Тільки, будь ласка, не округлюйте спину. Зараз витягуємо задню поверхню стегна. Робимо вдих. Видих і витягуємось. Ще п'ять, чотири, три. Животик підтягнутий. Два, один. Добре. Зігнули коліно, прям сіли у широкий випад. Так. Піднімаємо руки і робимо вдих. На видих. Прогнулись назад. І ще вдих. Потягнулись назад. І ще раз вдих. Видих. Супер. Зібрали ноги, округлили спину і сіли собі на п'яточки.
Тепер проходимо вперед руками і звисаємо тазом вниз, поставте ноги трошки ширше. Тут не має бути боляче в попереку. Якщо боляче, трошки вперед ще руками відійдіть. І ось так ми рухаємо корпусом, повертаємось до правої ноги, до лівої. Видих. І ще по одному разу. Видих. І ще раз. Видих. Лягаємо вниз, беремо себе за стопи і витягуємо ногами, ноги сильні-сильні, витягуємось вгору. Коліна тягнемо до підлоги. Лопатки стискаємо і лягаємо вниз. Відштовхуємось від рук. І знову розслабляємо спину і відпочиваємо. Піднімаємось. На сьогодні ми закінчили. Ви великі молодці. На сьогодні ми закінчили. І ви великі молодці. Ставте лайк, пишіть коментар, що вам сподобалось, що б ви хотіли бачити ще. І я обов'язково прислухаюсь до ваших коментарів.